Всім привіт! Це «Любов та війна». Ми говоримо про те, як зберегти кохання, як зберегти свою душу навіть під час війни і незважаючи на ті втрати, які ми несемо. Треба сподіватися, вірити і знаходити в собі сили. І сьогодні у мене у гостях акторка Тетяна Шавкова. Добрий день.
Добрий день. Дуже приємно, дуже дякую, що ви мене запросили.
Дякую, що прийшли. І я одразу хочу запитати про любов і про символи, тому що я знаю, що актори, в тому числі, ну і вже і люди, всі ми трошки маємо якийсь символізм в голові, ми з чимось асоціюємо любов і такі сильні почуття. От як у вас, які символи любові ви вважаєте є зараз під час війни, вже після початку війни є такими?
Ну, звичайно, те, що перше приходить в голову, це серденько, це там символ любові, це як ми можемо найпростіше виразити свою любов, там показати якісь такі штуки. Але зараз, напевно, у всіх під час війни все, що асоціюється з любов'ю, там це любов до своєї країни, тобто виникає Україна, військові, якісь отакі символи. Дещо про батьківську хату, там домівку і так далі, про село, можливо, якісь вишні або груші, або черешні і так далі. Ну, щось таке пов'язане, як у Шевченка. Садок вишневий коло хати, і оце так символ спокою, любові, мирного неба. Зараз також там символ як голуба, як символ мирного неба для України.
Я про що кажу, що зараз ми вже не живемо так, як ми жили раніше. Якщо раніше, можливо, символом любові міг би стати перегляд фільму, тільки та, там якась спільна вечеря, але зараз через те, що в нас почалась війна, через те, що ми вже знаємо, що таке втрачати, для нас символи любові – це дочекатися, це побачити свою домівку, це обійми з друзями, яких не бачив, це щось таке важливе і про справжні цінності.
Угу.
Напевно, так? Ну,
Ну так, перше, що в мене виникає в голові тоді, це донат. Це символ любові, який ми можемо дати і який ми маємо дати. І мені здається, це така міра любові, яку ми зараз можемо як тил виразити всім військовим, які нас захищають.
це стало проділитись. Я колись там писала mm-hmm. навіть у соціальних мережах ще, коли було Різдво, я хотіла виразити, що таке Різдво. І для мене Різдво було це проділитись, про те, що ти віддаєш своє іншому. І от зараз, під час війни, це як ніколи актуально, тому що донатять навіть ті, ті люди, у яких зовсім немає фінансів, але вони все одно віддають І діляться навіть тоді, коли вони самі голодні.
Так, ну це про єдність країни, єдність народу, е, якісь однакові думки, те, що у нас виникає, відчуття там дому, відчуття спільності, відчуття єдності. Зараз дуже багато символіка, мені здається, після початку повномасштабного вторгнення вона стала на піку, якби ідентифікація українців через вишиванки, якісь українську символіку і так далі. В цьому теж єдність і любов, і любов до країни, яку ми виражаємо, ну, в спільності цій.
А якщо говорити про драму, от зараз як глядачі сприймають, що краще, от вони сприймають драму чи навпаки більше таке щось веселе, розважальне, що заходить більше?
Мені здається, що комедія зараз і заходить більше, і навіть е, акторам, напевно, ну мені би хотілося більше зараз грати комедію, і щоб ставилися комедії, е, наскільки би це парадоксально не звучало, але ну, всім хочеться головою відпочити. І це не означає, що там ми не переживаємо, не переживаємо всі там зараз те, що відбувається, війну і так далі. А це просто хочеться на годину вийти в театр, на півтори і просто відволіктись від цих думок.
Людям потрібний цей розважальний контент?
Так, обов'язково. Це для того, щоб підтримувати якось своє ментальне здоров'я і щоб не грузнути, і мати навпаки сили більше потім донатити, допомагати, волонтерити і так далі. І у нас дуже багато вистав в театрі, вони, ну, ми говоримо про це, що вони мають комедійний якби контент в собі, але все рівно вони через комедію, через сміх закладають все рівно дуже проукраїнські позиції, дуже надихають, мотивують людей навпаки рухатися до перемоги, донатити і так далі, і так далі. Працювати на перемогу через сміх.
Угу. А чому, от мені ніхто не може відповісти на це питання, чому е, любов завжди краще передається через драму? Ну от е, набагато більше про любов і спектаклів, і фільмів, де любов – це трагедія і драма, де це є якісь страждання, а не де там комедія і щось таке відбувається легке. Ну, ну правда ж.
Ну так, так, є в цьому правда. Мені здається, що це через те, що в критичних якихось ситуаціях відчуття любові загострюється. Там, наприклад, коли у мене тато поїхав служити, ну, тобто я люблю батьків, це абсолютно любов, так як ми всі любимо батьків, батьки люблять дітей і так далі. Але іноді це нівелюється за якимись побутовими справами, штуками і так далі. А коли ти відчуваєш ризик, ризик втрати, ризик там ще чогось, то в тебе ніби відчуття любові загострюється. Ти вже проєктуєш, не дай Боже, щось там, якусь або жахливу подію, або там якусь критичну ситуацію, і в тебе загострюється це відчуття любові. І тому от на рівні цього драми і почуття любові загострюється. Отак, як я люблю вислів, знаєте, коли люди скаржаться, що нам дуже погано, нам дуже погано, зробіть людині ще гірше, а потім поверніть так, як було, і людина відчує себе щасливою.
Тобто після оцих от качелі, каруселі. Тобто, якщо ми в, ну, в побуті, ми іноді забуваємо там цінувати е, якісь е, речі від людини, яку ми любимо, це просто стає нормою. Ну, от ми живемо, ну і класно, я тебе люблю, ну і я тебе люблю. То в критичних ситуаціях, не дай Боже, там якась хвороба, війна, так як у нас це зараз є, з'являється ризик втрати, і всі почуття загострюються. Ну, от мені здається, в цьому десь є якась правда. Чому через драму легше, е, ну, не легше, а взагалі так, через контраст.
Через контрасти, через контрасти, тому що ну, сприймати, що справжня любов – це драма,
Ну ні. <laughs>
це, звісно, неправильно, тому що е, так, так транслюють іноді і поети деякі, що от вони, от вони страждають, і вони там показують всі свої там вірші, от їх це мотивує.
Так.
Але любов – це щастя.
Так, ну це індивідуально, по-перше, мені здається, теж залежить від людини. Є люди, які люблять страждати. У мене теж був період моєї юності, юності, молодості, коли я там любила страждати. Для мене любов – це було страждання, десь поплакати, подраматизувати. Я ще акторка, дуже такий темперамент. І для мене це було, ну там, в якихось дуже таких штуках прям все, я хочу бути з цією людиною, я помру заради нього. Там щось таке. Зараз у мене вже той вік, і слава Богу, коли у мене там є <laughs> кохана людина, і для мене це про спокій, про гармонію, про таку любов без драми. І я в цьому ловлю кайф. З'являється якась драма, мене це починає турбувати. Я не хочу цієї турбулентності вже зараз, на даному етапі.
А якщо в мистецтві, то що зараз вже надихає? Тому що я розумію, коли ти страждаєш, то я, мені зрозуміло, що надихає.
<laughs> Що? Розкажіть.
Ну, напевно, ти хочеш стати кращим, що ти хочеш там проявити себе, показати, який ти насправді молодець, що ти себе тут можеш реалізувати, щось може комусь довести, напевно, можливо, щось, ну, собі довести.
Угу.
Ось якісь, ну, напевно, коли ти страждаєш, щось, якісь пошуки відбуваються всередині, правильно?
Так, але мені здається, це не тільки про страждання. Ти можеш не страждати і прекрасно собі впевнено хотіти щось довести людям, собі, але не через страждання, а через оптимізм, через любов, через любов до професії, через гармонію, через спокій. Ну, і так я нещодавно, прекрасна цитата Кліна Іствуда, я прочитала, це я собі запам'ятаю на все життя, що старайтеся дарувати людям спокій, не вчіть людей жити. Не, не нав'язуйте свій досвід, просто подаруйте спокій. Якщо ви хочете спілкуватися з людиною, бути поруч з людиною, не старайтеся щось довести. Ця драма, ну і я стараюся зараз до цього рухатись, не потрібна. Якщо ти хочеш бути з цією людиною, ти її любиш так само з подругою, з другом, з професією, там, з керівництвом десь в якихось там спільних проєктах і так далі. Звичайно, є там суперечки, там драми, це ніхто не відміняє, але Намагайся не нав'язувати, а зрозуміти. Подарувати любов, спокій, гармонію. Мені здається, в цьому теж багато що може народитися.
А чому є такий вислів, якщо вже про вислови, зроби людині добро та кинь його до води? <laughs>
<laughs> Я таке не знала.
Ну, наприклад, або зроби добро та відійди.
Ну, це...
<laughs> Ну, або, ну, тобто, зроби щось хороше, бо е, інакше воно <laughs> повернеться тобі чимось не дуже хорошим. Це про те, що є такий вислів, що люди не дуже розуміють мову добра, що можуть зробити тобі погано у відповідь.
Ну, може, такі люди, не знаю. Мене якось оточують інші люди. Мені здається, що там, ну, я знайшла принаймні зараз якийсь конект там і в театрі, і в себе в дружньому колі спілкування, там, і вдома, в особистому житті. У мене працює інше. Тобто ми маємо конект добро на добро, добро на добро. Там є якісь суперечності, але це все дуже дріб'язково. Мені здається, ми іноді дуже багато всього робимо, говоримо, просто так, аби було, аби заповнити якусь незручну паузу. Але насправді те, що глибоко, ну, це завжди про добро, про любов. І ми можемо сваритися, але в критичній ситуації я на сто відсотків впевнена, що всі мої колеги будуть на моєму боці і там зможуть мене захистити, підтримати і так далі. А все це таке мішура.
Тобто люди, ну, на ваш погляд, вдячні за любов і за добро.
Так, якщо ти до людини з любов'ю, ну то вона теж буде з любов'ю. А якщо вона не з любов'ю, то це не твоя людина і пройде там декілька, я не знаю, тижнів, місяців, і ваші шляхи розійдуться. І це нормально. Мені здається, люди, яких ми притягуємо, це відображення нас. Тобто, якщо ти добрий до Всесвіту, до тебе Всесвіт добрий. Все складається.
Ну, якщо ти на роботу прийшов, ти ж не можеш обирати людей. Вони там вже є, ну, в театрі, ну, не в, не в театрі, в супермаркеті, де б ти не працював. Там вже є персонал, там вже є люди, ти ж не цих, тих туди притягнув.
Так, але ти бачиш, якщо ти добро, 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 ніхто тобі не відповідає, звільняєшся, йдеш в інший супермаркет.
Це вже є умови.
І прекрасно. Ну, мені так здається, що так <laughs> правильно. Ти, ну, якщо ти розумієш, що немає відгуку, якщо ти відчуваєш себе як добру, порядну людину, чесну, і ти можеш пробувати боротися там з якимись поганими людьми, настроями і так далі. Ну, але потім доходить до того, що, напевно, краще просто розвернутися і піти, і знайти щось краще, і відкриються нові двері, кращі двері, і все.
Я от багато спілкувалася з акторами, і всі актори мені видаються екстравертами, так? І всі актори екстраверти.
Ні, не всі.
Такі по темпераменту, такі відкриті, такі філософськи налаштовані, такі всі щирі, такі всі от, усміхнені. Це, напевно, таке щось професійне, правда?
Ні, не всі, не всі. У мене хлопець, наприклад, він, ну, на мій погляд, досить такий інтровертивний в плані особистому, дружньому і так далі. Дуже мовчазний, спокійний. Там вдома я дуже така, дуже така емоційна, і я можу, у мене може бути просто суцільний монолог.
Мені здається, всі актори такі.
Я...
От, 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 от.
Ні, я кажу, от він, наприклад, ні, він може мовчати, я щось запитую, він мовчить, я щось запитую, я вже сама з собою поговорила, вже там <laughs> щось собі придумала, вже сама з собою посварилася, а він собі мовчить, проте, а потім щось мені там скаже.
Коли ти актор, ти ж можеш різними голосами сам з собою розмовляти.
Ну так, так, це вже коли доходить до дурки, <laughs> коли мене вже не чують, не відповідають, то я собі там сама з собою можу поговорити. І він в особистому плані інтровертивний, проте на сцені він там уже екстравертивний, інтро, який треба. Там це вже як пластилін. І ну, я, я знаю багато випадків, просто зараз не можу назвати імена, коли дехто має позицію акторську яку. Я не можу бути в житті екстравертивним, тому що я нічого не залишу на сцену.
Угу.
Я в житті спокійний дуже, дуже притомний, мене не цікавить оце все галабала і так далі. Я там про книжки, про натхнення, про наповнення, зате на сцені я показую все, що можу, відриваюся і так далі. А в когось, так як в мене, і в житті, і на сцені працюю, що я така і галабала і там, і тут, і якби, ну, і маю такий темперамент, ну не можу нічого з цим зробити.
А як це от наповнення робити? Як правильно наповнюватись?
Ой, ну це теж у кожного індивідуально. Ну, багато хто каже, що книги, фільми, дехто, декому потрібно поїхати в гори, на море, дещо там почитати. Для мене це в спілкуванні з, ну, якщо ми говоримо про театральні там роботи, коли ми починаємо ставити виставу, для мене це в спілкуванні з режисером, з колегами, також пошуку якоїсь інформації. Часом, типу, так, це книги, якісь фільми надихаючі. Дуже багато різного. Іноді тобі достатньо піти на річку, посидіти, щось послухати, подумати, десь на озері прогулятися, іноді з подругою попити кави, в діалозі якось щось знайти натхнення, бачення, деколи покопатися в собі. У мене дуже часто те, що там я через свій досвід, я стараюсь щось знайти для ролей, те, що я переживала, як воно мене безпосередньо зачіпляло і так далі. Ну, якийсь свій досвід весь попередній.
Ну,
Досвід моїх батьків, там, друзів.
ну, якщо акторів вчать свої емоції транслювати, а вчать їх навпаки стримувати і бути стриманим.
Угу. Так, це все залежно від ролі. Ну, дуже популярна думка там в акторській професії, що ніколи не можна там плакати, наприклад, на сцені. Ти мусиш стримувати сльози. Коли ти стримуєш сльози, це дає оцю магію трепету. Типу, ти не вивалюєш все на глядача, а ти в цьому шукаєш зерно.
Значить,
Ну, тому що коли ми в житті, наприклад, в більшості ситуацій критичних, навіть за собою послідкуйте, є якийсь або конфлікт, або драма, там, наприклад, я там посварилась з хлопцем, я не хочу, щоб він бачив мою слабкість і мої сльози. У мене це проривається, але я це стримую.
Ну, у мене так, принаймні, працює в житті. Це не просто ти вийшов поплакати.
А чому? А чому не, не можна показати, що ти плачеш?
Ну, можна, але це теж в залежності від ролі, але в основному е, багато зараз там років підряд це вважається мувітоном якимось, так.
А це, це ж я бачила там, що капають в очі якось.
Так, так, є такі всякі олівці там.
Чи це люди насправді плачуть?
Ні, ну є хто насправді, є коли там критична ситуація, коли там знімаєш якийсь фільм, у тебе дуже мало часу на зйомки, то ну, це простіше, щоб зберегти час, просто взяти, підвести помадкою м'ятною очі і ридаєш.
Ой, Боже.
Ну, це нормально. Ми знімали кіно в Франківську з дітьми. Е, ну, і ми знімали сцену, і я розумію, що це дівчина, підліток, е, ну, не актриса, і акторам потрібно дуже багато іноді часу для розкачки, для того, щоб заплакати, війти в потрібний стан, там щось собі, якісь манки використати. А це підліток, і я розумію, що у нас немає часу, і вона з себе не може це видавити, і я не хочу її якось травмувати. І так далі. Ти просто береш олівець, раз, два, три, дитина плаче в захваті, що вона так плаче, <laughs> і все, і нема проблеми. Класно, ми відзняли сцену, прекрасно.
О, Боже. Ні, ну, а, а воно не пече. Ой, ой.
Пече, того ти і плачеш. <laughs> Але воно безпечне, там для ока, воно потім проходить і все нормально. Вона навпаки казала, дайте мені більше, дайте більше, я хочу плакати, щоб мама бачила на екрані, як я плачу.
А в житті мені здавалося, що навпаки, це, ну, якщо хтось тебе побачить, ти плачеш, він тебе пожаліє і одразу зрозуміє, що він був неправий.
Ну, це вже теж залежно від ситуації. Іноді ти хочеш, щоб побачили, що ти плакав, іноді ти не хочеш, там, і ти ховаєшся, щоб не показати слабкість. Ну, це все дуже індивідуально. І на сцені так само.
А взаг-, а взагалі слабкість показати – це е, добре чи погано? Тобто, чи правильно це в житті?
В житті, ну,
Що таке слабкість взагалі в житті? От якщо ти, тебе образили, ти заплакав, чи це слабкість твоя? Чи це чуттєвість, чи це моветон?
мені здається, це... Ні, ну, для мене зараз це не мовітон. Можливо, колись, коли я була така вся сильна, незалежна жінка, тоді так, можливо. Е, зараз з правильними людьми, там, з якими я, яким я довіряю, з якими я йду по життю, для мене це ок, я розумію, що це, ну, викличе якусь підтримку, мені не соромно заплакати і так далі. Десь з якимось більш віддаленими людьми, якщо мене ображають, наприклад, то я не буду плакати. До останнього я піду виплачусь там десь в гримерці, але я, ну, не буду показувати, що я слабка, я зламалася, і ви мене тільки що образили, і я так зразу перед вами ридати не буду. Ну, але це теж, це все залежно від ситуації. Іноді ти плачеш, тікаєш, щоб тебе не побачили, потім тебе виходять заспокоювати, ти не хочеш, щоб тебе заспокоювали, ти хочеш, ну, Від цього віддалитися, навпаки, це все через агресію, через конфлікт. Багато, дуже індивідуально.
У мене був випадок нещодавно. Двоє, двоє чоловіків на вулиці, я не так припаркувалася, вони прийшли, мене почали нецензурними словами називати. Двоє таких чоловіків, які вище за мене. І я так дивилася, я хотіла щось відповісти, я почала просто плакати. Тому що мені так стало образливо, ну, тому що я стою одна, нічого з ними не можу зробити. І це було насправді, ну, а потім я вже пішла від них і думаю, боже, ну ти ж така бойова, ну я не знайшла слів просто, ну, ну, ну на, на той рівень був, щоб от щось їм сказати і якось їх поставити на місце, хоча я теж вмію так розмовляти, але я просто, ну, ну культура мені не дозволила це зробити, і я просто, мій організм не знав, що робити, просто заплакала.
Та, ну бувають такі ситуації. Я знаю, в мене теж так часто буває.
Я думаю, от я показала, що я така слабка перед ними.
Ну, то й що? А вони, вони, вони пішли, і ви більше ніколи не побачите, і хай їм буде соромно, так.
Ну, і хай їм буде соромно. Ну, от, і, і тут питання тоді виникає, чи м, от любов, вона нам повертається, і е, чи повертаються нам а, такі погані вчинки, коли ми якось вчинили не дуже добре?
Повертається любов, все повертається. І зло повертається, і любов повертається. І сьогодні слухали інтерв'ю Ірми Вітовської, і вона дуже правильно говорить про донати. Ми можемо не підсвідомо, ну, не розуміти цього там підсвідомо і так далі, але вона каже, чим, і так само наш Олексій Гнатковський дуже часто про це говорить після кожної вистави, чим більше ти віддаєш, тим більше тобі повертається. Вона розказувала історію, коли вона е, задонатила, не пам'ятаю точно, там для якогось хлопчика одного, каже, я задонатила все, що у мене було, величезну суму, і я просто йшла і думала, Ірма, що ти будеш робити взагалі зараз? Ти без грошей, без нічого. І каже, буквально за два дні до мене зателефонували з якимось дуже класним проектом, дуже там, який мені перекрив всі мої матеріальні витрати і так далі. Те, що ти даєш, воно тобі вертається. Добро, любов і так далі. І так само брехня, злоба, якісь підлі штуки так само вертаються.
Романтикам Бог допомагає.
Так. Напевно. Це класно, бо, ну, знаходити якесь добро, романтизм в житті. Мені здається, це те, що нас тримає взагалі на якомусь плаву, на якійсь виході з депресії.
Якесь побажання нашим глядачам, взагалі, як зараз триматися і як е, е, продовжувати вірити у добро, щастя?
Дивитися хороше кіно, надихаюче, ходити в театр на вистави також. Це там, де можна черпати енергію, читати книги, проводити більше часу з коханими своїми людьми, старатися Не бути негативними взагалі, навіть коли важко, навіть коли неприємно, старатися шукати якісь дрібниці, дрібниці для себе, купити якісь квіти, зготувати якусь смачну вечерю, кудись піти погуляти на озеро прекрасне є в Івано-Франківську, до річки піти посидіти, полежати в гамаках. Зараз чудова погода, мені здається. Ну, цим всім можна надихатися, щоб позбавити себе від агресії, від зайвих думок. Більше читати, цікавитися світом, мені здається, дивитися якісь картини, виставки, щось шукати. Ось таке мистецьке, мені здається, завжди тебе виводить на хороші думки.
Я дякую за нашу розмову.
Дякую вам.
Бажаю натхнення, любові, справжніх друзів, і щоб більше було приводів сміятися, ніж плакати.
Дякую. <laughs> Дякую.
Тому що зараз нам всім важко, і зараз кожен день хочеться плакати через те, що відбувається на нашій любій країні, на нашій території.
Дякую. Вам все бажаю навзаєм.
Так що нам
Чекаємо нашої перемоги, все робимо для нашої перемоги, донатимо спільними зусиллями. Слава Україні, я думаю.
героям слава. Я дякую всім, хто нас дивився. Теж будьте здорові, щасливі, активні. Вірте, довіряйте собі, оточуючим, і світ буде вас оберігати і любити натомість. Всього найкращого.